Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, і я ваш кондуктор у hype train і новин за останній тиждень. І всі вони об'єднані у нашій прекрасній постійній рубриці «Geek і не тільки новини». Geek і не тільки новини. Ми існуємо тільки для того, щоб вам було під що хавать. Одразу годний лайфхак: ліпше завантажити це відео для того, щоб потім було що дивитися під час блекауту. Перед тим, як ми перейдемо до новин, я нагадаю, що навіть попри те, що почали відмикати все частіше світло через срану, ви самі знаєте кого, через отих от людей, ми все рівно навіть збільшили свій ККД – коефіцієнт контентотворчої дії. Тож, якщо вам не вистачить цього відео, запрошую вас глянути наш огляд на Чорну Пантеру, а ще у нас є ігровий канал, де відбувається проходження свіжих походеньок Кратоса та його сина. Можете подивитися і оте от все. Почати, мабуть, варто із того, що навряд можна назвати хоч якось, хоч якимось взагалі боком гіківським, але і не тільки залюбки. 15 листопада терористична організація слеш країна під назвою Росія здійснила чергову терористичну ракетну атаку на Україну і її енергетичну систему, зокрема. Я вже давно казав, що неможливо існувати поза політикою, поза війною і ще чим-небудь там поза також не можна існувати. Якщо до інших країн наслідки доходять злегка пізніше, то Молдова, Угорщина та Польща відчули війну в Україні миттєво. У Молдові через обстріли по Україні почало зникати світло. По тій же причині спинився нафтопровід з іронічною назвою «Дружба», тож Угорщина через нього перестала отримувати те, що по ньому зазвичай тече. Ну а на територію Польщі так взагалі почали падати ракети, внаслідок чого в країні стало на два поляка менше. Польща є країною НАТО, тож вся Україна здійснила масовий челендж по схрещуванню пальців на всіх кінцівках, раз в раз перечитуючи п'яту статтю. Але по факту не дійшло й до застосування четвертої. До печіння в очах довелося моніторити усю ніч ситуацію, бо новини змінювали одна одну кожні пару хвилин. Я, звісно, хотів не спати усю ніч, як було то по молодості, але не так. Ясно достеменно тільки одне, що доки це відео взагалі вийде на світ Божий, то новина ця 100 разів обробиться і все зміниться разів так 100-150. Дуже сильно хотілося би заснути 15 листопада, а потім прокинутися у світлому майбутньому, де немає ніякої Росії, але схоже все на те, що ніхто не буде застосовувати статтю номер 5. Що, звісно, звучить досить таки логічно, тому що аби лізти у війну, це треба бути, мабуть, якимось повним ідіотом або Путіним. Я б сказав би, що це тотожні поняття, але ні, Путін це щось значно, значно гірше. НАТО, як і будь-яка велика організація, чухається відносно довго. У даному випадку, аби приймати якісь рішення, потрібно 100 разів провести розслідування, та, судячи із новин, основна версія каже, що якимось чином залетіла на територію Польщі українська ракета ППО. І, мовляв, Росія не спеціально позбавила життя двох громадян Польщі. Що, звісно, звучить напрочуд дивно, бо це виглядає так, ніби якийсь скажений чоловік із ножичком ганявся за декількома людьми, відправив на світ Божий чотирьох тих, кого хотів, і п'ятого випадково. В моїх очах святішим він не став. В очах НАТО, принаймні декого із них, вочевидь так. Власне, що Польща, що Америка прямо кажуть, що неважливо, чия там ракета упала, випадково вона туди залетіла чи ні, а винна таки Росія. Навіть Шольц відійшов від інгаляції російським газом і базанув, що винна таки Росія. В будь-якому випадку хотілося б, щоб країни НАТО думали в першу чергу, ну хоча б за свої гепи. І на додачу збройної допомоги, котра безумовно поступає, брехати не буду, вони ще й закрили б небо в Україні. Бо закрите небо в Україні, а Польща у цьому переконується сама, це закрите небо у самому альянсі. Якби НАТО складалось би тільки із українців, то проблему вже давним-давно було б вирішено. Бо коли приходить біда, ми просто беремо усі разом збираємося і робимо абсолютно усе для того, щоб цю біду взяти і вирішити. І через це я неймовірно вами пишаюсь. Та ви що, ОККО і «Повернись живим» за 2 тижні зібрали понад 26 мільйонів гривень. З копійками. А це означає, що вже зібрано на два авіаційних комплекси «Шарк». І поки я оце от з вами трендів, лічильник невпинно продовжував рости. До речі, за посиланням в описі до цього відео можна слідкувати за статусом проєкту. Два комплекси «Шарк» – це, звісно, добре, але 25 і ще ліпше. Тож поїхали, заправимо машину пульсом помсти і допоможемо зібрати якомога швидше на третій комплекс. Загалом на 25 комплексів потрібно назбирати 325 мільйонів гривень. І допомогти на них назбирати напрочуд просто. Адже для цього потрібно: перше – приїхати на заправку ОККО. Друге – заправитися пульсом помсти. І третє, а де ж третє? Ага, нема ніякого третього. Все. А натомість наші воїни отримують 75 безпілотних літальних апаратів, 25 прохідних авто і 25 пускових установок. Шарки здатні тривалий час коригувати крупнокаліберну артилерію. Наприклад, кохані народом і мною особисто Хаймерс. ОККО, повернись живим, і тисячі українських водіїв конвертують якісне пальне у помсту нашим ворогам. І я, до речі, теж серед цих водіїв. Заправляйтесь і ви на ОККО пульсом 95 або пульс дизель. Залучайте друзів і знайомих, бо разом ми сила. А якщо ваш єдиний транспортний засіб живиться дерунами і вареничками, то не переживайте, і пішоходи також зможуть допомогти задонатити на шарки за посиланням, вказаним в описі до цього відео.
Ти що робиш? Я тебе просив що зробити? Машину помити і все. А ну йди сюди.
Угу. Я... Секунду, я... Угу. Війна війною, а срачі навколо культури в Україні стихати не збираються. Ми вже неодноразово говорили за Довженко-центр і те, як на нього стрибає регулярно Держкіно. Нагадую, що Державне агентство України із питань кіно в особі Марини Кудерчук активно займається так званою реорганізацією Довженко-центр, хоч про це ніхто їх і не просив. Взагалі, раз на те пішло, то діяльність самого Держкіно теж під великим питанням. Якщо ви давно дивитесь наш канал, то могли помітити, що саме із себе вихаркує Держкіно На державні, а це означає, що наші із вами гроші. Знову ж таки, ця ж установа, для котрої ніхіба собі подія, коли якесь кіно окупляється, зараз страшно жаліється на те, що кіноархів, основна діяльність котрого це зберігати старі кіношні реліквії і здмухувати із них пилюку, бачте, не приносить грошей і взагалі неефективне. Ми вже розповідали про те, що частину функцій центру хочуть перекласти на іншу, фактично наново створену непрофільну організацію. Ну а як вона буде приносити гроші, виконуючи ту ж саму функцію, ми й самі не допетрили. Проти так званої реорганізації, а насправді ліквідації Довженко-центру було підписано петицію понад 25 тисяч разів. Просили мама, просили тато і дуже багато різних експертів з кінематографії також просили, щоб Держкіно нарешті зайнялося чимось значно кориснішим. Наприклад, я не знаю, пусканням бульок із носа. На весь цивілізований досить таки спротив, на який була здатна культурна українська спільнота, люди, котрі займаються організацією цієї самої культури, відреагували рейдерським захопленням Довженко-центру. Будівлю неодноразово обшуковували правоохоронці, а керівницю самого центру було звільнено, попри те, що вона цілком чесно виграла конкурс на посаду. На її ж місце поставили людину, котра, звісно, пов'язана із кіно, але не зовсім так, як би хоч комусь би хотілось. На ім'я Юлії Каждан чи Каждан записана фірма, що спеціалізується на кінології. Так, це наука про собак. Я не знаю, яка людина настільки сильно натупила, але про всяк випадок хочу нагадати, що кінематика – це наука не про кінематограф, а генетика, відповідно, це не наука про Геннадіїв. Є у мене малесеньке таке крихітне припущення, що Держкіно забули взагалі, що вони живуть в Україні і віщають вони відповідно для України, а не для отого суспільства, де замість людей сонні мухи, я маю на увазі Росію. Українська громада зреагувала протестними акціями і чисто так співпало, що нарешті людей в кабінетах трошечки попустило. 15 листопада Олександр Ткаченко на своїх сторінках у соціалках понаписував, що так звана реорганізація, котра, на їхню думку, була цілком законною, раптово припиняється. І фонд, і музей лишаються в такому ж статусі, що й були. То що ж таке, невже магічні підсрачники зробили їх страшно прибутковими? Мікі Маусу це не подобається. На диво, за якийсь прозорий конкурс на директора центру він також написав, що, звісно, дуже смішно звучить після історії, як обирали голову Держкіно Марину Кудерчук. І навіть пообіцяв змінити статуси центру в бумажках, що звучить значно простіше, ніж створення окремої організації із нуля, чи не так? У Довженко-центрі поки що кажуть, що це лише замилювання очей, чому, власне, я схильний вірити більше, ніж в раптове освітіння Олександра Ткаченка. У будь-якому випадку, як майже і завжди, українська громада побачила якусь несправедливість, не стала проходити повз і взялася отак от Ручки свої рукава закатавши, наводити свої порядки. Молодці, молодці. Взагалі, раз на те пішло, я не хочу, щоб ви забували, і тому регулярно вам нагадую, що Україна уся тримається виключно на вас. Такої ж і думки, що абсолютно все тримається на громаді і організатори The Game Awards 2022, тому що гру року і інші номінанти, інші категорії, вірніше, також будуть обиратися таким же чином. Вони всі будуть обиратися, власне, голосуванням, себто волевиявленням ігрового люду. Для тих, хто не в курсі, The Game Awards – це типу як ігровий Оскар, тільки тут концентруються на самих іграх, а не на тому, хто їх знімав і якого кольору у них шкіра. Загалом планується роздати аж 31 статуетку. В більшості категорій цілком очікувано в якості номінанта найчастіше фігурують слізковитискальний дупопідпалювальний Elden Ring та пригоди баті і сина наприкінці світу, також відомі як Бог війни Рагнарьок. А подекуди трапляється ще й Horizon Forbidden West, що, можливо, із геймплейної точки зору мені важко назвати цікавою, але те, що вона безбожно красива, це факт. Окрім цих трьох, на звання найкращої гри року будуть боротися іще й Stray, це гра про котика у кіберпанковому майбутньому, і це все, що вам треба знати, аби ви уже зараз побігли і проголосували. А ще є всі шанси зайняти третє місце у Xenoblade Chronicle 3. Ну а за номіновану гру, чиї розробники не відмовляються доки від російського ринку, я говорити не буду. Зате у чому саме вам більше сподобалось залишати години свого безцінного життя, найбільше можна проголосувати на сайті The Game Awards. Після того, як проголосуєте, або до того, як проголосуєте, не забудьте написати в коментарях, яка саме гра, на вашу думку, заслуговує звання гри року. Цілком можливо, що ця гра не потрапила навіть в номінації, і люди повинні знати про цей шедевр. Наприклад, гра Байрактар в дії, я не знаю чому, але вона навіть номінацію не отримала. Тим часом Росія завдала неймовірного удару по голлівудським акторам. Неймовірного. Падлюки, от знаючи, що єдиний, хто здатен в найкоротші терміни повернути нашого рядового єнота, котрого із Херсонського зоопарку викрала росіянська мерзота, взяли і заборонили в'їзд Ейсу Вентурі. Це, звісно, жарти, але реальність не менш ідіотська, а то і більш ідіотська. У своєму твіттері Джим Керрі якось було назвав Путіна недоумком, що свідчить про одне. Окрім того, як Путін дійсно недоумок, один із обов'язків росіянських можновладців – це сидіти і читати твіттер. Були б вони людьми, то я їх, може, навіть і пожалів би. Окрім старого доброго Джима, до списку потрапила і Катерина Винник, вона має українське коріння і не могла не засудити росіянську агресію із першого ж дня війни. І навіть має спеціальний фонд для допомоги Україні. Моргану Фрімену, Шону Пену та Бену Стілеру, до речі, теж не судилося побачити особисто красоти Хабаровська до Сизрані. І така їм жорстока кара лише за те, що вони беруть і кажуть правду. Думаю, якби вони знали, хто такий Бенксі, то вже давним-давно перестали пускати і його поїдать, знаєте, белічки да лопатки, а так, Бенксі, начувайся, ти уже на карандашик да записан. Ну і питання лише часу, коли у список цих нещасних людей, які більше ніколи не покушають настоящі русські щі, потрапить Ерні Гадсон, відомий загалу як Вінстон Зедмор із оригінального складу мисливців на привидів. Він підтримав ініціативу UA Animals і записав відеозвернення, де нагадав, що війна, котру спричинили росіяни, впливає на значно більше речей, ніж може здатися одразу. Зокрема, пан Гадсон нагадали, що російська армія вразила війною 20% природоохоронних земель України, що загинуло понад 6 мільйонів свійських тварин і більше 50 тисяч дельфінів у Чорному морі.
Right now, Ukrainians are fighting a real evil that kills not only people, but also all other living things.
При цьому хочу підмітити, що на відміну від Пенелопи Круз, Ерні Гадсон не соромився називати справжнього винуватця екоциду і напряму сказав, що усі наслідки пов'язані із діями руських ваньок.
Because of the Russian army, 20% of nature conservation areas of Ukraine are already affected by the war.
Тих самих, проти яких кожної секунди цілодобово борються наші воїни, і священний обов'язок наший їм у цьому допомагати. Цього разу потрібно назбирати 100-150 тисяч українських гривників, зате на цілих 3 зарядних станції. Тож так уже пора братись за молоточок, піти лякати свою свиню-скарбничку. Не забувайте, що ми є у різних соціальних мережах, таких як Facebook, <laughs> поки що, на жаль, Telegram, навіть в Твіттері я зареєструвався от недавно, декілька років тому всього-навсього. В Інстаграмі ми усі також є, крім Бенджаміна, але я гадаю, що це досить тимчасово, мені здається, саме так. Ми є у Телеграмі, при цьому ми є двічі у Телеграмі, тому що у нас є Телеграм, присвячений кіно, і Телеграм-сторінка, яка присвячена виключно іграм, ну і мемам, і приколам, ну і там бувають матюки, але мамі моїй не кажіть. Ви можете підтримати нас всього на $1 на Патреоні, на BuyMeACoffee, наприклад, ще через спонсорство на Ютубі, ще я стрімлю, вірніше летсплею, тому що срані русські все ще існують. Що ж я ще роблю, господи боже мій? Чи можна вважати за контент те, що я зробив учора із снігом? Мабуть, все-таки ні. Я неймовірно дякую всім, хто додивився аж до цього моменту. Я знаю, що насправді ви додивилися до цього моменту виключно через нашу рубрику «А що ж там Бенджамін?». А Бенджамін у нас, як завжди, розкішно возлягають на ліжках, на подушках, тому що його люди потребують нагляду за ними. І оце от він тут розкішно собі живе і гріє свою сраку, поки ми горбимося над українським контентом. Ну, не через те, що ми якби як каменярі, а в тому сенсі, що Я, буває, горблюсь, як пишу там щось, наприклад, чи лажу в інтернеті, горблюсь, і взагалі мені якби от сьогодні не про мене, сьогодні про Бенджаміна. Він молодець, у нього все добре. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Монтажила це відео прекрасна Юліана. А ви тим часом додивилися, ну раз ви це чуєте, відповідно, то додивилися, ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте, дайте я до вас дотягнуся. От чуть техніку не поламав. Ловіть! О. <laughs>